Вітаю, шановні колеги! Сьогодні пропоную до вашої уваги гру «Реалістичні сюжети». Ця гра створена для автоматизації звука «Р» у реченнях. Вона складається із сорока восьми сюжетних картинок, реалістичних, і завдання дитини сказати, що вона бачить на картинці. Дитина може просто сказати, що вона бачить на картинці, якщо не вміє ще читати. Рома ремонтує мотор. Ми допомагаємо дитині придумати ім'я для дитини. Якщо дитина вміє читати, ми пропонуємо набір картинок, і дитина має прочитати і підібрати, е, речення до певної картинки. Пекар у пекарні просіває борошно через велике решето. Дитина підбирає картинку до речення. У вітрині квіткової крамниці красуються орхідеї, троянди та гортензії. Ось картинка, підбираємо сюжет. Журавель стоїть на березі річки, а горобчик сидить на березі. Дитинка підбирає малюночок. Рудий Мурчик дрімає у кріслі. Роман ремонтує мотор у гаражі. Біля мурашника з мурахами ростуть грибочки, їстівні руді лисички та отруйні червоні мухомори. Таким чином, дитина вчиться складати речення, читати, вимовляти звук «р» у реченнях та спонтанному мовленні, а також можна будувати бесіди з дитиною по кожній картинці і доповнювати її. А також, е, в цьому наборі міститься сорок вісім різних картинок сюжетних і сорок вісім картинок з реченнями. Гра готова до друку у P D F форматі на одному аркуші чотири картинки.